І ще раз доброго ранку вдома. Маємо чудову новину для шанувальників серіалів і тих, хто цікавиться культурою сучасного Ізраїлю. З дев'ятнадцятого грудня до дев'ятнадцятого січня можна зануритися у світ ізраїльського телебачення завдяки онлайн-фестивалю «Місяць ізраїльських серіалів».
З нами цей ранок зустрічає аташе з культури Посольства Ізраїлю Регіна Шафір. Дізнаємось більше про цей фестиваль. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Регіна, скажіть, будь ласка, як з'явилася така чудова ідея показати українцям ізраїльські телесеріали і в чому важливість цього проєкту для обох держав?
אנחנו רצינו לעשות לילה של סדרות ישראליות, ובסוף זה נהיה פרויקט יותר גדול.
Ми хотіли зробити ніч е, ізраїльських серіалів, і зрештою це перетворився, це став більшим проектом.
עשינו חודש של סדרות ישראליות לקראת חגים של נובי גוד, שזה יהיה נחמד למי שיש זמן פנאי להעביר את זה
Ми зробили цілий місяць ізраїльських серіалів якраз до початку новорічних свят, що це, на нашу думку, доволі мило для тих, у кого є час. Гарно провести час, можна сходити до кінотеатру і подивитися ізраїльські серіали.
ולצפות בישראליות.
Які особливості виділяють ізраїльські серіали серед серіалів інших країн? І взагалі на якому рівні зараз кіноіндустрія у вашій країні?
אינדסטריית קולנוע אצלנו בארץ היא ברמה מאוד גבוהה, זה ב-עשרים שנה האחרונות זה גדל מאוד, וזה
Кіноіндустрія в Ізраїлі знаходиться на дуже високому рівні. Особливо за двадцять останніх років це доволі е, інтенсивно зросло.
נהיה מאוד מפורסם בכל העולם, כמובן בגלל שארצות הברית וכל מיני ארצות עושים רימייקים,
І це стало популярним по всьому світу. І, звісно, через те, що е, Америка, Штати і інші країни роблять ремейки, вони купують серіали і просто перекладають на інші мови.
קונים את זה וכותבים בשפות שונות. אז היום זה נחשב מאוד פופולרי וכיף לראות סדרות ישראליות בזמן פנאי.
І сьогодні це вважається дуже популярним і е, дуже цікаво подивитися ізраїльські серіали у вільний час.
Мгм.
<clears throat> А як взагалі обирали серіали, за якими критеріями? Розкажіть трошечки про кожен із них, якщо можна.
אנחנו רצינו שיהיה טרילר אחד, שיהיה רומקום אחד, אהבה, וקומדיה כמובן, קומדיה מפורסמת ישראלית.
Ми хотіли, щоб був один трилер, одна романтична комедія і просто, звісно, комедія, відома ізраїльська комедія.
יש לנו סדרה ראשונה, קולי הירואי לטאיות, זה טרילר.
У нас є комедія «Стокгольм», вона дуже цікава і весела.
סטוקהולם זה קומדיה מאוד מעניינת ומצחיקה, וגם The Best Worst Things זה סרט על אהבה וסרטן שד ביחד.
І, і також е, фільм про е, жінку, яка хворіла раком грудей, і е, про, про те, як вона знаходить кохання.
А що б особисто ви порадили українському глядачеві, який вперше знайомиться з ізраїльськими серіалами? І чи важливе для сприйняття розуміння національного та історичного контексту?
אנחנו בדיוק בחרנו כאלה סדרות שזה מתאים לפעם ראשונה לראות סדרה ישראלית, אבל אני חושבת שסדרות ישראליות כל כך פופולריות בכל העולם, כולם ראו רמזור ופאודה, אז מה שבחרנו זה בדיוק מתאים לחופש נובי גוד, וגם מי שלא רואה עדיין סדרה ישראלית, להתחיל מאלה, זה יהיה קל ונחמד, וזה מאוד בינלאומי וקליל לעשות את זה בחופש.
Ми вибрали саме такі серіали, які дуже підходять для першого разу, щоб познайомитись з ізраїльським серіалом. Але я думаю, що ізраїльські серіали, вони настільки популярні, всі дивилися «Світлофор» серіал, серіал «Фауда». І саме те, що ми обрали, це саме якраз підходить для новорічних свят і для тих, хто досі ніколи не бачив ізраїльських серіалів, це серіалів, і це буде якраз прекрасною нагодою, щоб почати це дивитися. І ці серіали саме для того, щоб познайомитися з ізраїльськими кіно, ізраїльською кіноіндустрією.
А скільки загалом на рік виходить е, серіалів та кіно в Ізраїлі зараз? Чи, можливо, скільки окремо серіалів і скільки повнометражного кіно виходить?
אני לא יכולה בדיוק להגיד כמות, אבל אני יודעת שבמשך חמש עשרה שנים האחרונות, נטפליקס קנה מאיתנו בערך מאה סדרות איכותיות.
Я не можу точно сказати кількість, але я знаю, що протягом останніх п'ятнадцяти років Netflix купив у нас приблизно сто якісних серіалів.
О, це потужно.
сто серіалів. А про скільки серій йдеться? Просто цікаво, це сто серійки, чи шістдесят, чи там дванадцять-двадцять чотири серії?
זה תלוי מאוד, למשל, הנה, פאודה, יש שם כמה עונות,
Це залежить, це дуже залежить від серіалу. Наприклад, наприклад, «Фауда» є кілька сезонів.
ומה עוד כזה <laughs> מפורסם? שטיסל גם שלוש עונות, יש כל מיני
Що ще таке відоме? «Штісель» також три сезони. Є різні.
שקונים, וזה באמת,
Є різні серіали, які купують, і це дійсно,
באמת באמת עושים את זה בלי יותר מדי אפקטים, זה כנראה זול בעשייה, ואז נהיה באמת מפורסם בגלל העלילות ותסריט שכותבים.
і це дійсно роблять без занадто багато, без великої кількості ефектів, і це, очевидно, дешевше е, знімати.
זאת אומרת, זה חזק דרמטי קודם כל, וזה מעניין לראות.
І воно стало вони стали популярними через те, що е, легке сприйняття е, самого сюжету і дуже цікаво дивитися серіали.
Угу.
А який жанр, як правило, в серіалах?
Користуються успіхом.
Це комедії, мелодрами, трилери, детективи?
אצלנו באר, בארץ,
У нас в Ізраїлі
Та-та-та.
כל הקטע שזה מאוד מאוד מגוון.
весь прикол в тому, що це дуже різноманітно.
Угу.
אבל מה שכן, זה תמיד, מה שכן, כל סדרה
А ваш улюблений жанр?
Те,
ישראלית, לא משנה אם זה טרילר או קומדיה או אהבה, זה תמיד נוגע בלב.
але те, що да, кожна, кожен ізраїльський серіал, неважливо, це трилер, чи комедія, чи про кохання, це завжди торкається серця.
זה מאוד סנטימנטלי.
Це завжди дуже сентиментально.
Скільки наразі існує, е, ск- скажімо так, театральних або кіношкіл у, у Ізраїлі зараз? Де от можна навчатися акторському, акторській майстерності?
יש קודם כל אוניברסיטת תל אביב, בית ספר למשחק, קולנוע וטלוויזיה סם שפיגל.
Перш за все є універс-, університет Тель-Авіву,
יש מלא, אני חושבת, אני לא יודעת בדיוק כמות, אבל בכל עיר גדולה יש כזה דבר.
шко-, школа Шпігель, школа, е, кінотеатру та, е, телебачення. Я не знаю точну кількість, але в кожному місті є якась школа з кіномайстерності.
Е, Ну, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, де відбуватиметься трансляція е, серіалів, як е, можна долучитися до трансляції. Більш детально про, ну, про це розкажіть.
הסדרות יהיו בפלטפורמה מגוגו,
Серіали будуть на платформі Мегого
מ-תשעה עשר לדצמבר עד תשעה עשר לינואר.
з дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня.
איך לעשות טכנית אני לא יכולה, אבל אני חושבת שזה מאוד פשוט, הם פשוט קנו את כל הסט, וזה יהיה אפשרי להתחבר למגוגו ולראות את זה.
Як це технічно зробити, я не можу сказати, але я думаю, що це дуже просто під'єднатися. Вони просто купили весь, е, сет, і можна буде підключитися до Мегого і подивитися це.
יש גם עם דיבוב אוקראיני וגם עם תרגום, כתוביות.
Є також і, є, і, є із, е, ем, є дубльоване, є з дубляжом і є також із субтитрами.
Які очікування від українського глядача? Як думаєте, яка, е, який жанр влучить в серце українського глядача?
בגלל ששני ארצות שלנו היום נמצאות במלחמה, אז אני חושבת שסרט ראשון יהיה ממש טוב.
Через те, що дві наші країни сьогодні знаходяться у війні, я думаю, що перший серіал буде якраз доречним.
זה הרפתקאות של ארבע חברים שחזרו ממלחמה, ואז כל מה שהם עוברים אחרי זה.
Це перший серіал розповідає про пригоди чотирьох друзів, які раніше воювали, і про те,
אז זה סרט ראשון, קולי הירואי ליטאיות.
і про те, як вони будуть, які пригоди у них будуть далі. І це якраз, е, перший фільм, коли герої літають.
Дякуємо вам. Дякуємо, що цього ранку разом з нами.
дуже,
Дякуємо за цю ініціативу.
дуже дякую, ואני מקווה שכולם ייהנו מאוד.
Дуже дякую, я сподіваюся, що всі, е, отримають задоволення і трошки забудуть, е, від тої реальності, яка відбувається сьогодні.
וישכחו קצת על מה שקורה.
В будь-якому разі, дійсно, перегляд серіалу хорошого, якісного – це можливість перезавантажитися. Це, знаєте, така свого роду терапія.
Так.
Переключитися е, на, від, від, від зовнішніх проблем от, е, на, на якусь іншу історію. Дякуємо вам.
Це ранок вдома. З нами зустрічала аташе з питань культури посольства Ізраїлю Регіна Шафір.